Вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, главенствувати буде Америка і Китай, грубо говоря. Зрозуміла історія. А Європа, ну, просяде просто нереально, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки — це золотий генофонд, вони будуть за це прям драться. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно. Постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо, ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, поняли? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час.